Як мало який птах долітає до середини Дніпра, так і мало який будинок в Одесі удостоюється такої честі, як будинок Гоголя, поряд з яким ми зараз і знаходимося. Мене звати Олена Концевич, це «Що трапилось» і це Перший міський. Паспорт об'єкта, протиаварійні роботи на будівлі, пам'ятка архітектури, ТТТ, замовник, товариство з обмеженою відповідальністю Hills Invest. Початок робіт 21-го року, закінчення робіт 22-го. Як ми бачимо, будиночок в арештуваннях закритий. І не просто ні про закінчення робіт не йдеться, а навіть і про початок. Будинок Гоголя по вулиці Гоголя, одна з перлин Одеси, знаходиться за законом у відомстві Одеської громади. Але оскільки давним-давно цей будинок почав завалюватися, обвалилася частина фасаду, частина даху і так далі, стало зрозуміло, що потрібно щось з ним робити, щоб його зберегти. Довго мурижили, довго думали, що зробити, вирішили нарешті його ремонтувати. Ось ми бачимо табличечку, згідно якої цей будинок вже повинен понад рік часу бути в красі і в шоколаді. Але там, де крутяться великі гроші, не все так швидко робиться, як би нам хотілося. Відповідно, ми підозрюємо, що щось пішло не так, роботи були розпочаті, <laughs> начебто, але так і не закінчені. І будинок зараз рівно в такому самому стані, як він вже знаходиться довгі роки. Тобто він розвалюється. От дивися, неозброєним оком видно нам в дірку, що тут все без вікон, без дверей, повна голова огірків, як каже приказка, вона не так каже, але неважливо. Оскільки час іде, а з будинком Гоголя ніхто нічого не робить, вирішила зробити геніальну річ – перетворити будинок Гоголя на апарт-готель і назвати його романтичним іменем Россет, тому що саме так начебто звали панну, якою Гоголь щиро захоплювався. Гоголь захоплювався, ми не дуже захоплюємося. Чому? Дуже просто. Читаємо. Об'єкт взяла під свій контроль компанія «Маестро Хотель Менеджмент», яка займається управлінням такими готелями, як, наприклад, Олександровський у Одесі. Оскільки частину квартир викупили, то було вирішено, що святе місце пустим ж не буває. Давайте ці квартири продамо по $2700 за квадратний метр і будемо їх здавати. До чого ж навіть власники не мають права тут жити більше 3 тижнів на рік. Решта часу квартири, тобто апартаменти, будуть здаватися. До чого ж 75% прибутку буде йти людям, які їх здають, а 25% кому? Ну, звичайно ж, людям, які все це придумали. Це дар, це просто великий дар на будівлі, яка стоїть вже просто валиться на очах, наварювати гроші. Отак от просто так на рівному місці. Це ж треба вміти так.
Там якась робота йде активно, щось там валиться всередині. До речі, забудовники клянуться і обіцяють, що зовні абсолютно нічого не зміниться. Тобто все буде збережено до детальки найдрібнішої. Ну, поки що там не просто детальок нема, там взагалі нічого нема. Ну, спитаємося людей, які тут живуть. Це ж будинок Гоголя, правильно? Ви знаєте про те, що його збираються перетворити на апарт-готель?
Вже дізналась.
Як вам така новина?
Ну, таке собі, але якщо це буде готель, можливо, за цим будинком будуть спостерігати більш-менш.
Те, що перлина архітектури перетвориться на здачу в оренду апартаментів.
Ну, цінник збільшиться.
Апарт-готель – це, звичайно, звучить гордо, і це ж в будинку Гоголя, напевно, самий цимес. Але головне, щоб цей апарт-готель не перетворився на місце відмивання грошей, на що перетворилося досить багато інших будівель по Одесі. Якщо ви знаєте, що трапилось, пишіть нам в коментарі. Мене звати Олена Концевич, і це Перший міський. Бережіть себе.